В Україні дуже важко відкрити власний бізнес, проте ліквідувати можна й за лічені дні. Доказом цього стане новий законопроект про спрощення процедури припинення підприємницької діяльності, який Кабінет міністрів розгляне 17 липня. Документ передбачає скасувати двоетапну процедуру припинення реєстрації, коли спочатку підприємець подає свою заяву про закриття, а потім протягом 3 місяців надходить і саме рішення відповідного органу. Термін, коли кредитори можуть пред'явити підприємцю, що бажає ліквідувати бізнес, свої вимоги, також пропонують скоротити. За законопроектом він не має перевищувати 15 днів. Проте, згідно з чинним законодавством, на сьогоднішній день ця процедура є досить довготривалою та займає від 2 до 3 місяців. Досі підприємства, що вирішили закритись з тих чи інших причин, повідомляли про це поштою, що час від часу створювало плутанину. Тож ще одним важливим кроком, що пропонують здійснити експерти, аби правильно завершити бізнес в Україні, є обов'язкова публікація даних про припинення реєстрації на сайті відповідного органу в кожному регіоні.